Ну, от Едінбург 80 миль, це 113 кілометрів, так мені каже навігатор. Там може бути у нас 5-6 кілометрів різниці. Але, ну що ж, Шотландія, ліс почався. В Англії лісу вздовж дороги не було. Ну, так трохи природа відрізняється. Ну, це і північніше значно, вон який мостик. Дуже часто є такі мости. Ну, чим вам не Карпати? А ліс попиляний. От чогось у мене таке стійке враження, що у Шотландії дороги ширші і асфальт кращий. Це не знаю. Але чогось мені так здається. Я щось не зрозумів. Вони що, в школу зараз ходять? Це зі школи повиходили зараз. Ну, що, навчаються круглий рік, їх немає канікул. От і чим вам не дорога в Україні? От такий місточок. Світлофорчик, он, річечка. О, он форельку ловлять. Це шотландське село. Тільки що провтикав там. Ну, треба було трактор пропустити. От. А там така білявка їм керує, що я вам кажу. Вже пішли замки, таке інше. Красиво. Краєвиди. Ну, якщо чесно, воно все більш-менш однакове. Буду ще дивитись. Така церква. Пише, що 20 миль на годину, приблизно 33-35 кілометрів. Ну, 18, 33, ну так, 35 кілометрів десь на годину.
Занедбане кладовище. Ну, щось. Перша світова війна загиблим. Це таке містечко Шотландії. От що мене заздрість бере, колір трави у їх. Ну така зелена підлюка. Я вже вдома що тільки не роблю. А вона не така зелена, як ця. Ну, що ж ти вже зробиш? Це десь швидко їду. Оцього чувака я обганяв десь у полях. От я ж наче ніде не зупинявся, ну хіба що такі справити помаленькому. А він виїхав оце ну, разом зі мною тут на клумбі. Ну, вони ж місцеві, вони знають, як тут їздити. Приїхав до Единбургу, йде дощ, цілий день сьогодні майже йде, десь більш-менш з обіду. От. Поставив намета під дощем. Це зараз вже майже все зробив. Лишилось тільки ковдру запхати. Трошки потепліло, було 12, зараз 13 градусів. От, виїхав покататись трошки по Шотландії, бо кожного дня згортати, розгортати намета у таких умовах щось мені, ну, зовсім не хочеться. От, зараз поїду тут близенько, є одне місце, щось там 50 кілометрів. От, хочу подивитись, на що воно схоже. Тут ще ж треба проїхати якось. Повключав усі можливі підігріви жопи, рук, бо, ну, холодно, я вам повинен сказати. От, і що саме таке воно противне, це те, що дощик такий, він такий дрібненький, дрібненький, дрібненький. І він наче є, і наче його нема, але він майже постійно.
Ну, от ще одне шотландське село. Вже майже приїхав, воно таке зустрічаються цікаві місця. Я б не сказав, що скрізь воно таке, але, ну, як бачите, красивенько люди живуть. Хоча вікна маленькі, хати низенькі, але ж чимось це обумовлено. Як же ж вони з цього приводу собі бачать ситуацію. Ну, ось приїхав. Це, он, бачите, зараз підіймає кораблика. Це такий канал, де перепад висот. Вони компенсували за рахунок того, що зробили такий підйомник. Вон, бачите, зараз підіймають один кораблик, він піде сюди, а там вниз вже спустився інший. Ну, буду сподіватися, що є квитки. От. Піду покатаюсь. Зараз виключати не буду, може, хоч так буде видно. Ну що, ну взяв квитка, їдь вже. Що тобі не так? От, до речі, це шлюз, а це сам підйомник. І воно все функціонує. Тобто я дивився, є навіть щось на зразок подорожей круїзів по цьому каналу. Ось воно, бачите, це вихід. Там досить невеликі такі човни. Ну, човни, катери, як їх вже назвати. І це воно. Вон ще один шлюз там далі. І так воно. Воно десь, я не пам'ятаю, вже 80 чи 90 кілометрів завдовжки. Це сам підйомник, вон кораблик стоїть червоненький, взяв квитка, за годину поїду і я. Ну, до речі, одна з лодок, яка зараз пройшла шлюз і от буде зараз підійматись. Це те, що я казав, що вона, ну, є навігація, і можна плавати цим каналом.
Now, you'll almost certainly be aware of another Roman emperor, best known for his wall in northern England. The wall above
От пішов якийсь серпантин шотландський. Холодно. Ну, хоча трошки потеплішало, то було 11, зараз 13 градусів. І трошки сонечко. Це вже краще. Дощик дрібненький, дрібненький, дрібненький. Ну, красиво. Нема чого казати, але я не знаю, так що, якщо чесно, воно нічим не краще за Альпи. Тобто пертися в таку далечінь ще по такій погоді, ну, я не знаю, наскільки це доцільно.
От ще трошки краєвиду. Вітер такий, що страшний. Бачите гори. Це як в фільмах. Видно, що дощі були останнім часом, позаливало трохи. Таке видно, що там води не було раніше. Повинен сказати, що боковий вітер зовсім не дитячий. Так добряче дмухає. Вон, бачите, якщо кущики, як вони рухаються. Та але ж нічого. Ну, тут і сніг буває високий. Так, що воно тут пишуть? Олені. Не бриті, не голені. Ось один. Ще трохи краєвидів. Так, воно он. Струмки біжать з гір. Вон як добре видно дорогу, як вона поміж гір іде. Вона аж туди. Так красиво, нема чого тут говорити. Але повторююся, я навіть не знаю, чи варте воно сюди їхати спеціально заради цього. Так що, якщо є можливість виїхати, вон струмочки, річечки. От, так що, якщо є можливість поїхати, ну чому би ні, але не знаю, на мою думку, можна і не їхати. Як вода тече. Он знов зверху, як їх багато. І он та скрізь. Тут не можна розслаблятись навіть на пустій дорозі. От здавалося б, їхало попереду всього дві машини там далеко. Це, ну, не часто таке буває, але їхали. Ну, коротше кажучи, один вирішив зупинитись. Он, знов струмки, річки. Один вирішив зупинитись, щоб пофотографуватись. Інші ззаду по гальмах і не прибирають машину. Тобто той потрошку-потрошку з'їжджає, от як оці стоять приблизно. Ну, от я з цими німцями стояв там трошки далі. От. І все. А ти ж їдеш такий по сторонах, ой, як тут красиво, тут красиво, і оце, і оте. От, а треба дивитись на дорогу.
Ну, так що увага — це перш за все. І, скажімо так, що не треба тиснути, не те, що відкручувати ручку в даному випадку. Потроху, помалу. Вон скільки їх тут стоїть, що тут такого. От. Ну, таке. Щось з каміння хатина якась складена. Каньйончик. Ну, красиво там. Знов вода знизу тече. Зараз місток на той бік. Ні, красиво, красиво. Тобто один раз з'їздити, ну, воно того варте. Бачите, водоспади такі. Не хочу зупинятись. Це таке. Коротше, я так зрозумів, що машини стоять не там, де щось красиве, а там, де стати можна. Бо дорога отака, увесь час стати нема де. Те люди стають там, де є місце, і там вже звідти ходять, шукають щось пофотографувати. Покинули хатку. Ну, ще краєвидів трохи. Ну, ще така цікава річ, що от коли вітаються мотоциклісти тут, тут що, їм же ж, ну, рух ліворядний, і підіймати праву руку, це треба лишати газ. Ну, самі розумієте, що там мотоцикл зупиниться, то, ну, те, що скине швидкість, чи що таке, ну, це втрачається керованість. Ну, от, вони що, вони головою кивають, вони так і трохи нахиляють, що воно помітно, що він з тобою вітається. От, але рукою, як у всій іншій Європі, тут такого не бачив жодного разу. Ну так, хтось з європейців було декілька разів, так вони кивали руками, там вже хто як міг. От, а тут головою кивають. Таке озерце.
Бачите. Щоб ви не подумали, що я тут якось вивчав дорогу, це таке інше. Це все навігатор. Там є опція, панорамні дороги. І оце він сам вирішує, куди їхати. От іноді я з ним лаюсь, але таки він робить свою роботу. Так що от сьогодні їхати туди, куди я їду, зараз не буду казати, побачите. Ну, от. І він сам, я вибрав, то час був, все таке інше. Мені там треба бути біля третьої години. От. Вніс, що панорамні дороги, виключити автостради. І оце він мене тягне отак. Сам би я, звісно, сюди б не заїхав ніколи. Ну, може, випадково. От, а так, це все навігатор. Ну що, притяг мене навігатор на паром. Ну що, нічого. Що воно там пише? Машини. Про мотоцикли нічого. Люди, мотоцикли безкоштовно. Бо подивимось, що воно буде. Я дивлюсь, що рівень озера буває дуже різним. Вон, бачите, куди дістає. Так вони грамотно зробили. Вони не робили там декілька рамп, а одна оця нахилена. І он під нахилом зроблена рампа на паромі. І в залежності від того, скільки води, він зупиняється чи тут, чи там. От. Воно осадка, видно, що ось, ну, різниця. Грамотно зроблено. Це воно трошки під нахилом виїжджає, та й звідси, але нічого взагалі страшного немає в цьому. Поїхали. Thank you. І це при тому, що я взагалі не розмовляю англійською мовою. Якось же ж обхожусь. Все, дякувати цьому озеру. 5 фунтів. До речі, красивеньке село тут на березі озера. Я не думаю, що тут рибалки живуть, хоча все може бути. Ну, це місцеві. Ну, привітались. Вон щось якусь рибу розводять, мабуть, же ж лососей. Зараз досить низький рівень води.
Мені ще 47 кілометрів і 2 години часу в мене є. Я не знаю, правда, чи там треба буде пішки йти. Подивимось. Далі буде. Вже не видно водоспад. До речі, дуже схоже на Норвегію. Що воно десь приблизно на одній широті знаходиться. Водичка летить. Не знаю, чи видно воно. Треба ж пам'ятати, що ліворядний рух. Бо хоч і вузенька доріжка, але ж о, овечки. До речі, помітив, тут їх мостики такі є. І в їх там досить широкі такі, як би це сказати, ну, дощечки, вони металеві. От. І я не знаю, але мені чогось здається, що це зроблено для того, щоб вівці не переходили. Тобто вони, в їх ноги будуть провалюватись туди, і вони будуть боятись переходити. Мені так здається. О, шейпи місцеві. Хлопці ходять. Такі вони. О, навіть велосипедист привітався. Це така дорожка. Ще раз повторююсь, це не я, це все навігатор. Ну то остання машина червона, їх було чотири швейцарці. На останній червоній дівка їхала. Так в неї ззаду на склі в машині. Ай, причеплена причандал чоловічий. Що такі люди не зроблять для того, щоб їх помітили.
Ну, от, до речі, бачите цей місточок, що я казав. Я так думаю, що це для овечок, щоб вони не переходили. От, ну, бачите, дорожка така вузенька. О. Дорожка така вузенька. І їду я. Тут, бачите, таке розширення є, щоб стала машина, ну, щоб проїхати, там один одного пропустили. Жіночка одна стала посередині. Тобто їй треба було на 5 метрів раніше зупинитись. Стала собі посередині, така, як хочеш, так і проїжджай. Така Шотландія. Ну, ось він, міст Гаррі Поттера.
Ну, от ще Шотландія. Це річечка, от вон там струмочки з гори біжать, у них багато, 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 багато. То кожна канавка, то струмочок. І скрізь ж є вода. Це такі краєвиди.